Ні для кого не секрет, щоб бути кращим на ринку та конкурентноздатним, потрібно постійно підвищувати свої навички, якість роботи та розширювати асортимент новими якісними продуктами. Це стосується і ринку відеомонтажу. Недостатньо просто гарно монтувати та робити коліркорекцію та саунд-дизайн. Щоб нормально заробляти, в наших реаліях треба додавати й інші послуги – створення інфографіки, два D та три D анімація. Таким чином, я вже давно використовую у своїх роботах додаткові блоки з три де-моделями та анімацією. Я ще дуже далекий від того, щоб назвати себе профі у 3D, тому що це дуже обширна та надто складна тема, але середній чек за допомогою цих послуг вже вдалося підвищити. Тому я вирішив створити унікальний експрес-курс для початківців по створенню три де-сцен у Unreal Engine, який буде складатися з чотирьох безкоштовних уроків на цьому каналі. І нагадую, що незабаром також буде доступний і повноцінний курс по відеомонтажу, де ми зможемо пропрацювати свої навички на реальному комерційному проєкті та дізнатися лайфхаки про закордонний фріланс. Тож підписуйтесь на канал та слідкуйте за новинами. Мені завжди подобалося грати у комп'ютерні ігри, але головною метою було не набити більше фрагів або нафармити квестів, а поринути у нову атмосферу та вивчати нові локації, бродити по засніженим горам Скайріму, вивчати містичні селища Вічера або продиратися крізь радіацію у Сталкері. Це справжня насолода для мене. Якщо вам таке подобається, то скоріш за все ви маєте смак та стиль, щоб створювати власні три де-середовища, арти та оточення. У цьому міні-курсі ми створимо ось таку сцену та зробимо її рендер. Приємна новина! Unreal Engine – це безкоштовний софт, тому доступний для усіх бажаючих. Ми подивимося на інтерфейс, навчимося імпортувати моделі, ставити освітлення, створювати камеру та робити рендер. Але спочатку поговоримо про найважливіше, який П К або ноутбук для цього потрібен. В мене вже були відео, де я розповідав про свої робочі машини для відеомонтажу, але для 3D потрібні специфічні характеристики, і основна з них – це високий об'єм відеопам'яті. Для прикладу візьмемо дві відеокарти. Перша – Asus GeForce тридцять вісімдесят R T X, яка є досить потужною відеокартою, та Intel Arc сімсот сімдесят ем, яка в декілька разів менша і по деяким тестам значно програє тридцять вісімдесят, але має шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Для відеомонтажу я би обрав першу, але з 3D-графікою все навпаки. Якщо перед вами стоїть вибір обрати слабку відеокарту, але з більшим об'ємом пам'яті, або швидшу відеокарту, але з меншим числом гігабайтів, то я би обрав Перший варіант. Пояснюю, якщо ми створюємо сцену в Unreal Engine, то ми завантажуємо у графічну пам'ять все, що ми бачимо на екрані. Текстури, моделі, освітлення, тіні та все-все інше. І тому тут буде відігравати не скільки швидкість відеокарти, скільки об'єм пам'яті на ній. Для прикладу, коли вона закінчується, забивається текстурами та моделями, можна зловити ось такі глюки. Текстури просто не підгружаються. Те саме стосується і оперативної пам'яті. Вона може бути не найновішого покоління, але буде краще, якщо буде більше. Процесор тут відіграє не таку важливу роль, як при обробці відео, але щоб максимально розкрити відеокарту, треба брати рівносильний процесор. Тобто, якщо у вас середня відеокарта, то витрачати гроші на супердорогий процесор я не бачу сенсу. Я зараз для роботи використовую два П К. Перший – це основний, про який ви вже бачили відео на моєму каналі, а інший – це новий міні-ПК Intel NUC. Навіщо мені дві машини? Для того, щоб було більш зручніше працювати на виїзних локаціях. Бо за минулий рік я переїжджав дуже багато разів. Спочатку через війну, потім через проекти та роботу, потім знову через війну. Я зрозумів, що здоровий П К дуже незручний в цьому випадку. Я вирішив знайти якийсь компактний варіант, але не хотів брати ноутбуки. В мене вже був прекрасний досвід із Lenovo, можете подивитися відео, тому що все ж таки ноутбуки слабкіше, ніж персональні комп'ютери, а ті, що дають велику продуктивність, дуже-дуже дорогі. Тому я вирішив обрати щось середнє між ноутбуком та персональним комп'ютером. До речі, посилання на нього буде в описі до відео. Intel NUC йшов в стандартному наборі без оперативної пам'яті та S S D, тому я встановлював це окремо. Це буде плюсом, коли я захочу зробити апгрейд, додати пам'яті або ще S S D диски. І об'єм відеопам'яті тут на відеокарті від Intel цілих шістнадцять гігабайт, що для Unreal Engine та монтажу відео більш ніж достатньо. Ну, звісно, для середніх проєктів, адже, як ми знаємо, відеопам'яті, як і грошей, багато не буває. Давайте зараз завантажимо та встановимо Unreal Engine та подивимось на інтерфейс. Як я казав раніше, Unreal Engine – це безкоштовний софт, і завантажити ми його можемо з офіційного сайту. Для цього вам спочатку треба завантажити Epic Games Launcher і вже з нього запустити Unreal Engine. Після встановлення запускаємо Epic Games Launcher, натискаємо на Unreal Engine, обираємо версію та інсталюємо. Загалом процес інсталяції дуже простий, як і з іншими програмами, тому давайте не будемо витрачати час і його запустимо. Коли він у вас буде запускатися в перший раз, це може бути дуже-дуже довго, тому наберіться терпіння. Перед нами Project Browser. Тут ви будете бачити проекти, над якими ви працюєте. Зараз у вас цих проєктів, звісно, немає. З лівої сторони ми бачимо, що тут є деякі пресети, тобто заготовлені сцени. Наприклад, якщо ми хочемо створити якийсь рівень для ігр або зробити якийсь віртуальний відеопродакшн, працювати з архітектурою, з автомобілями або робити якісь симуляції. Частіше за всього я використовую шаблони для ігор, хоча я і не будую ігри. Але тут є досить корисний набір базових фігур. Отже, щоб створити цю сцену, я обираю Games та створюємо новий проект. В Project Location обираємо місце знаходження проекту, але будьте уважні, не можна робити між словами пробіли, а лише нижнє підкреслення. Далі називаємо проект. Тут так само ми не можемо допускати пробілів між словами. Це така логіка роботи Unreal Engine, з якою ми повинні погодитися та працювати. Обираємо тут Blueprint, ставимо галочку Starter Content та Ray Tracing. А тут обираємо Third Person і натискаємо Create, тобто створити проект. І перед нами відкривається ось таке вікно. Для того, щоб тут зорієнтуватися, давайте подивимось на елементи інтерфейсу. Отже, найголовніше вікно, на яке ми зараз дивимося, це Viewport. Тобто це те, що в нас відбувається на нашому рівні, на нашій мапі, де ми будемо будувати нашу три де-сцену. Зверху ми бачимо панель інструментів. І зліва наш аутлайнер. Це те, де знаходиться весь наш контент. Тобто як Media Pool в DaVinci Resolve або вкладка Project у Premiere Pro. Все досить просто. І у вкладці Details, тобто деталі, ми можемо подивитися деталі кожного елементу, який ми можемо обрати в аутлайнері. Звісно, кожне вікно ми можемо розтягувати, зменшувати або навіть закривати. Якщо ви закрили якесь вікно і хочете відтворити початкове розташування усіх вікон, ви можете перейти до Window, Load Layout і Default Editor Layout. І в нас всі вікна повернулися, тому не бійтеся експериментувати, перетаскувати, як вам буде зручно. Щоб орієнтуватися у три де-просторі, вам потрібно зажати праву кнопку миші, і ви можете дивитися у усі сторони. За допомогою клавіш W A S D, тобто, якщо ви грали в якісь ігри, то вам буде дуже легко зорієнтуватися тут. Ви можете рухатися по усій три де-сцені. Якщо у вас камера літає повільно або дуже швидко, ви можете регулювати це за допомогою колеса мишки. Покрутили вперед, літаємо дуже швидко, покрутили назад, і ми сповільнюємось. Як ви зрозуміли, це просто шаблон для розуміння а, ситуації, і він нам взагалі не потрібен, тому що ми будемо будувати ось цю, нагадаю, красиву атмосферну сцену. Тому ми з цим розібралися, і давайте ми створимо новий рівень. Якщо Outliner показує все те, що знаходиться в нашому проєкті, тобто на оцій мапі в нашому в'юпорті, то є дуже ще важлива вкладка, яка називається Content Drawer. За допомогою цієї вкладки ми можемо додавати контент новий, моделі, матеріали, все, що нам заманеться. Якщо ви натиснете на клавіатурі контрол і пробіл, то ви зможете швидко дістатися до цього content drawer. Давайте створимо нашу першу папку тут. Обираємо Content, натискаємо Add, тобто додати, і створюємо новий folder, тобто нову папку, і називаємо її Maps або Levels, як вам буде зручно. В цій папці ми будемо створювати нові рівні, нові три D-сцени. І зараз ми створимо таку три D-сцену з нуля. Натискаємо правою кнопкою миші і створюємо Level. Якщо ви хочете перейменувати якусь папку, натискаємо також лівою кнопкою миші Rename і відкриваємо наш новий рівень. Ми бачимо темний екран. Звісно, тому що в нас, як ми бачимо в аутлайнері, взагалі нічого немає. Давайте для початку додамо ландшафт. Натискаємо зверху Selection Mode, обираємо Landscape. Взагалі, давайте я вам трішечки розповім, що це за режими. Як ми знаємо, в DaVinci Resolve і навіть у Premiere Pro є різні вкладки для різних цілей. Наприклад, якщо ми робимо драфтовий збір матеріалу, ми відкриваємо вкладку Cut. Якщо ми робимо якийсь більш серйозний монтаж, ми відкриваємо вкладку Edit. Якщо ми робимо кольорокорекцію, ми відкриваємо вкладку Колір, вкладку для роботи зі звуком і так далі. Це майже те саме. Наприклад, в першому ми працюємо тільки з вибором наших моделей. У другому ми створюємо Landscape, тобто ландшафт нашої три D-сцени. У цьому курсі ми розглянемо такі вкладки, як Landscape та Foliage. Отже, обираємо Landscape, і ми бачимо, що ми можемо створити ось такий ландшафт. Нам він не потрібен дуже великий, тому давайте оберемо десь тридцять один на тридцять один. До речі, щоб піднятися вгору або вниз, ми також використовуємо клавіші, які ви можете знати з комп'ютерних ігор. Це E та Q. Вверх та вниз. Прикидуємо зараз на око, де буде знаходитися наш шаттл, десь ось тут по середині, і натискаємо Create. Але ми все ще нічого не бачимо, тому тепер давайте додамо світло. Натискаємо Window і обираємо Environment Light Mixer. І тут натискаємо Додати Skylight, тобто світло від неба, створити атмосферне світло, саму атмосферу, Volumetric Cloud, тобто хмари, і, звісно, туман. І ось в нас з'явилась ось така сцена. Давайте я вам розповім, що ми можемо робити з нашим ландшафтом. Як ви бачите, з лівої сторони у нас є деякі інструменти, які називаються Sculpt. Тобто, як ви зрозуміли, це скульптинг. За допомогою цього інструменту ми можемо робити деякі нерівності ландшафту. Тому що якщо ми подивимось на нашу Землю або на інші планети, той же Марс, то там немає абсолютно рівної площини. Якщо ви натиснете Shift, то ми будемо робити все навпаки.
Будемо робити впадини та ями. А там, де були гори, ми навпаки їх будемо прибирати. Якщо ви хочете відновити ландшафт, ви можете обрати такий інструмент, як Erase, тобто стирачка, і все це відновити назад. Тут є різні типи нашого пензлика. Круглий, більш квадратний, для того, щоб можна було малювати ось такі гори. Також дуже часто можна використовувати і інструмент Smooth для того, щоб зробити краї більш гладкими. І не забуваємо натискати контрол S, щоб усе зберегти. За допомогою інструменту Flatten ми можемо вирівняти все, що ми зробили, але залишити це все на цій висоті. В цьому курсі ми не будемо повністю відтворювати ландшафт та скульптувати його за допомогою цього інструменту, тому що це буде досить довго. Ми будемо використовувати вже готові рішення, завдяки яким Unreal Engine своєю легкістю і прославився. Але ви можете задати питання, чи є якісь готові пресети та шаблони ландшафтів, які можна завантажити з інтернету? Так, звісно, є. Ці штуки називаються Height Map або мапи висоти. І можна їх загуглити за запитом Height Map для 3D. Вони виглядають як чорно-біла картинка з не зовсім зрозумілими обрисами. Але при завантаженні в 3D-програму вони можуть перетворитися на ландшафт. Отже, давайте подивимося, як це можна зробити. Наприклад, я часто використовую цей сайт Motion Forge Pictures. Тут є у розділі «Ресурси» безплатні мапи висоти на будь-який смак. Ви можете її завантажити безкоштовно та імпортувати. Обираємо Landscape, і ось тут не створити новий, а імпортувати із файлу. Обираємо P N G файл і натискаємо Імпорт. І в нас імпортувався ось такий рельєф місцевості, який нам не потрібно робити вручну. І це дуже зручно. І, до речі, який ми також можемо змінювати під свої потреби. До речі, рекомендую вам увімкнути відображення F P S, тобто Frames per Second, кількість кадрів на секунду. Натискаємо на оці три полосочки і натискаємо Show F P S. І тут ми бачимо, що в нас, е, все добре з кількістю кадрів на секунду, бо в нас майже пуста сцена. Але коли ви бачите, що F P S просідає, наприклад, у вас не сто, а десь п'ять чи шість, то треба оптимізувати нашу сцену. Наприклад, відкриємо більш важкий проект. У цій сцені в нас F P S, незважаючи на те, що ця сцена дуже важка, і ми бачимо, що тут додані різні ефекти і досить багато риб, різних моделей та текстур, ми бачимо, що все одно F P S в нас десь близько сорока. Це завдяки тому, що в нас, хоча й слабша відеокарта, але, як я казав раніше, вона має більший об'єм оперативної пам'яті. І тому в нас є змога завантажити ці текстури та продивлятися сцену майже без лагів. І навіть з такою важкою сценою Nuke справляється дуже добре.
Отже, давайте створимо новий ландшафт та додамо якусь три D-фігуру для того, щоб виставити кадр. Додати будь-які три D-фігури ви можете, натиснувши ось тут. Shapes. Ми можемо додати куб, сферу, циліндр або якусь поверхню. Зверху з правої сторони ми бачимо панель інструментів, які дозволяють нам переміщувати наш три D-об'єкт. Наприклад, якщо ми натиснемо Select and Translate Objects, то ми будемо їх переміщувати у нашому три D-просторі. Якщо ми натиснемо ось тут, ми будемо його повертати. Якщо натиснемо ось тут, ми будемо його збільшувати або зменшувати. І також ми можемо це робити по окремим вісям. І таким чином ми можемо будувати стіни, будинки тощо. Але зараз мені просто потрібен куб для того, щоб я міг виставити кадр. Тобто зараз це в нас буде не куб, а типу наш шаттл, щоб е, зробити його десь посередині, десь отут. Ми повинні створити камеру. Нам потрібно лише скомпонувати кадр та працювати лише над тими ділянками нашої три D-сцени, які будуть видно у камеру. Натискаємо ось тут та натискаємо Create Scene Camera Actor. І вуаля, в нас створилася ось така камера. Ми можемо запінити прев'ю так, щоб завжди бачити наш кадр і переміщуватися у в'юпорті. Як нам заманеться для того, щоб розташувати наші три D-фігури та три D-сцену. І коли ми беремо і переміщуємо об'єкти, вони, звісно, переміщуються і у нашому головному кадрі. У наступному уроці ми навчимося шукати та імпортувати моделі. Дякую Intel та АСБІС-Україна за підтримку у створенні цього корисного курсу. Посилання на мій міні-ПК можете знайти в описі до відео. Дякую за увагу і переходимо до другого уроку, який буде зовсім скоро на каналі.